Друзі, ви дуже багато бачите зараз наших відео, вони потрошки залітають, можливо, ви навіть не знаєте, чим ми займаємось, тому що багато відео з приколами, з якимись там мемчиками, але коротко про те, чим ми займаємось. Ми компанія, яка займається привозом та продажем електроніки, як вживаної, так і нової, CERBER.UA наш офіційний сайт, у нас є зареєстрована торгова марка, ми займаємось будь-якою електронікою. В основному наше направлення — це ноутбуки, П К, комплектуючі до них, наприклад, як ось такого плану можуть бути відеокарти, це бюджетки, також, ну, є різного типу, такого плану. Все ви можете купити по дуже класній ціні, а також по вигідним умовам. У нас є оплата частинами, розсрочка, безкоштовна гарантія, за яку ви не доплачуєте, якщо потрібно, її можна розширити. Також є ноутбуки будь-якого типу, від бюджетних від три тисячі гривень і до потужних на сорок шістдесят, сорок сімдесят картах і тому подібне. Ось як такого плану ноутбучки. Є взагалі дуже багато різного товару, тому якщо вас цікавить, ви можете підписуватись, ми будемо робити тести, будемо додавати ще більше товару і будемо раді, якщо ви підпишетесь на нас, на наш канал. Тому дякую.